Всім привіт! З вами Боборопе. Я сьогодні граю гру Контра Сіті. Давайте я вам е, покажу свій штаб, свої пушки. Я В Д В, сорок восьмий рівень маю, дев'ятсот двадцять п'ять монет. Собі збираю на бюрократ, вже скоро куплю. Так, в мене оружие лом, політрук, М шістнадцять, Сибиряк, гадюка і пісець. Зайдемо зараз в якийсь бій. Заповнено. Давайте на Урбан зайдемо. Це відео довго не буде тривати. Зараз подивимося, скільки бій, стільки відео буде тримати, тривати. О, це буде довго. Давайте зайдемо, може, на командний бій. Зараз знайдемо кімнату. М. Тут ось. Давайте на форпост поіграємо. Форпост дуже, ну, для мене не дуже файна карта. Моя найліпша карта — це Урбан і комісаріат. Ну, іноді я ще граю на ангарі. На жаль, сьогодні я буду один грати. То завжди зі мною грали мої друзі. Блін, хіба зайшов бій, я вже майже помер. О, ХП. Поможем своєму. Так. Треба знайти якусь точку, щоб файно засісти. О, якийсь пацан. А, втікаємо, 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 заки живі. Так, оп, мінус. Сам ліпше засідати десь збоку, а то по центрі тебе швидко слиють. Ах. О, це, це мій друг. Він в мене є в товаришах. Контру Сіті я довго не граю, приблизно десь півроку. Я так її перший грав, потім переставав грати. Я ще граю Майнкрафт. Там буде на, на каналі у мене ще відео про Майнкрафт, не тільки про Контру Сіті. Пізніше я буду ще знімати про баги на всіх картах.
Можливо, попаду на стрім Моторола, коли буду знімати Вадим Нирков. Якщо не знаєте, хто такий, то він адмін школи Контра Сіті. Добавляйтесь в групу, дуже цікаво. Проводить всякі конкурси на голоса. Я сам теж не донат. Хочу, щоб вже школа закінчилась. А то школа, учоба, часу немає грати. То приходжу до хати, поїм, уроки, на ніч спати, потім школа знов, так цілими днями. Сьогодні випала можливість мені поіграти в Контру Сіті. Бачите, я не дуже так файно граю. Іноді говорять, що я повний нуб, бо хіба я граю на снайперці переважно. Ах, п'ятдесят два хп пацана. В бою бархання. Не дуже так файно грає, але тащить іноді. Він донат, я можу вже сказати. Донат — це людина, той, яка кидає голоса в ігру. В Контрі Сіті є ка ве, це кланова війна. Є В К К С, це турнір між кланами. Який клан візьме перше місце, то кож-, його кожен ігрок получає по три тисячі монет. Три тисячі монет — це дуже багато. Мені б три тисячі монет. Я б собі, напевно, купив би Дельту. Отряд Дельта. А в мене три хп, все, я взяв броню. Куди ти там пішов? Іди сюди. Тебе зараз порішає хакер. Якщо хочете зі мною поіграти, там на ютубі буде відео. Пишіть мені. Якщо хочете один на один або там в клан поступити. З радістю прийму. Я хоча б не адмін клан, але то нічого. Мені дозволяють керувати кланом.
Хочу, щоб вони зробили, щоб я тренування проводив. То в нашому клані багато нубів, треба хоча б чого навч... чогось навчити, чи попадати. То я грав один проти трьох нубів з нашого клану. Я їх вбивав, щось рахунок був сто двадцять. Я їх вбив сто двадцять разів, а вони мене хіба три. Але ми грали, скажу чесно, на комісаріаті. Я там про. Якщо хочете зі мною зіграти на комісаріаті, кажіть, я не проти. Або навіть на ангарі. Саме більше я не люблю це форпост і перестрой поліс, так трошки. Це форпост вже тяжка карта. Ще й завжди барха на тебе вилазить. Інша серія вийде про баги на карті Урбан або на комісаріаті. Ангар я пізніше буду знімати. Давайте я здалеку вбив. Ще одного вбив. Так, нормально тут в бою грає. Хоча б нове. Але той барха на них все тащить. Тут два таких однакові пацана грають. Так, я не зважав, не зважаю на то. Я фанат є Сонка, фанат Мотороли. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.